Всім привіт! Ви на каналі Huge Tree і сьогодні говоримо про теплу підлогу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нам буде приємно. Що таке взагалі тепла підлога? Тепла підлога – це підлога такої температури, на якій буде комфортно ходити босоніж. Тобто це температура до 30 градусів. Якщо у вас в приміщенні, наприклад, взимку 22-23 градуса, якщо у вас буде тепла підлога порядка 23-24 градусів, вам буде ходити по ній дуже комфортно. Варіант, коли тепла підлога – єдине джерело тепла, це окрема історія. Якщо в вашому приміщенні тепла підлога – це єдине джерело тепла, тоді треба знати декілька нюансів. По-перше, у вас буде не тепла підлога, а гаряча підлога. А по гарячій підлозі не так вже й комфортно ходити. Щоб тепла підлога могла нагріти все приміщення, треба прогрівати її від 30 до 40 градусів по Цельсію. Підлогове покриття підходить під такі температури тільки керамічна плитка. Але і керамічна плитка також дає тріщини, тому що електрична тепла підлога нагрівається миттєво. Якщо в вашому приміщенні тепла підлога – єдине джерело тепла, то треба робити водяну теплу підлогу і класти на неї керамічну плитку. Вона буде прогрівати поступово і більше шансів, що з плиткою нічого не станеться. Так що ж робити, якщо хочеться теплу підлогу, але не хочеться, щоб при падінні на цю теплу підлогу билися телефони мобільні, планшети, посуд і дітям було комфортно сидіти? Є декілька варіантів. Перший варіант – це класичний ламінат. На теплу підлогу його вкладати можна до 27 градусів. Поверхня стяжки має прогріватися, тобто не більше 27. Тепловтрати порядка 3-4 градусів, не більше. Тобто, якщо поверхня стяжки у вас, допустимо, 26, на ламінаті отут буде десь 23-24 градуси. Це тут досить комфортно буде триматись тепло. Але за рахунок того, що матеріал середньої щільності ламінат, десь 800 тисяч кг на метр кубічний, він буде швиденько нагріватися і при вимкненні швиденько охолоджуватися. Далі, другий варіант – це паркетна дошка. Паркетна дошка, паркет, будь-які дерев'яні підлоги. Для теплої підлоги вони підходять, але дуже рідко, чесно, ми під паркет стелимо теплу підлогу, тому що Це натуральне дерево, воно саме по собі тепле. В принципі, там не обов'язково тепла підлога, буде комфортно і так ходити. Якщо у вас взимку в приміщенні 23, там десь мінус 1-2 градуси буде на поверхні дерев'яної підлоги. Якщо ж все ж таки хочете теплу підлогу під паркет чи паркетну дошку, чи інженерну дошку, використовуйте водяну теплу підлогу. Це більш корисно для цього матеріалу. Найкраще буде працювати з теплою підлогою вініл. Вініл також треба розділити між собою на два підвиди. Це класичний вініл LVT і кварцвініл. Називаємо його так, бо саме так його люди пам'ятають. Що входить в кварцвініл? Це SPC вініл, Rigid, альфа-вініл, весь той вініл, де є позначка Stone, тобто там є камінь. Перший ми зацепимо це LVT вініл. LVT вініл, він, як його відрізнити? Він отакий гнучкий. Коли вініл отак гнеться, це означає, що це LVT вініл. Він класно працює з теплою підлогою, щільність його, він щільніший, ніж ламінат. Але тут немає камню, тому він, в принципі, буде швидко нагріватись і швидко охолоджуватися. Тепловтрат тут буде навіть трошки менше, ніж в ламінаті, десь порядка 2 градусів. Тобто, якщо 27 градусів на поверхні стяжки, на LVT вінілі зверху буде десь 25, ну 24 там мінімум. Тобто досить комфортно, тепло буде ходити і буде класно гріти ця штука. І пропоную розглянути SPC вініл. На нашу думку, це найкраще покриття для теплої підлоги. Чим же воно краще? Воно найщільніше, тобто його щільність майже в 2 рази він щільніший за ламінат. Він буде досить, досить швидко нагріватись і досить довго охолоджуватись. Якщо на вашій стяжці буде температура 27 градусів, тут будуть тепловтрати десь порядка, ну, максимум 2 градуси, так само, як і на LVT. Але за рахунок камню, коли він прогріється, він буде досить довго тримати тепло, буде працювати так званий ефект термосу. Тобто він швидко нагрівається і досить довго тримає тепло. Але такий лайфхак. Є SPC вініл з підкладочками, а є SPC вініл без підкладочки. Вам краще використовувати для теплої підлоги SPC вініл без підкладки. Тобто SPC вініл без підкладки може бути клейовим, ви його просто на клей садите, і замковим. Замковий також садити на клей, не на замок. Чому? Тому що оця підкладка, вона буде погано працювати як теплопровідник, вона буде тільки затримувати тепло, а за рахунок того, що вона не щільна, вона буде, ну, тільки заважати вінілу працювати. Висновки.
Якщо єдине джерело тепла в приміщенні – це тепла підлога, вам підходить тільки керамічна плитка. Якщо ви хочете, щоб ваші діти адекватно, нормально сиділи на теплій підлозі, їм було тепло в попки, щоб ваш телефон, який випав з рук, не бився, вам треба SPC вініл. Він найкраще буде працювати і з водою, і з теплою підлогою, і битись на ньому нічого не буде. Але тут є температурне допущення. Максимальна температура на поверхні стяжки має бути 27 градусів. Пам'ятайте і не забувайте про цю цифру. Надіємось, вам було корисно. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Зустрінемось!